Як гукнеш, так і відгукнеться. Петро Владик. Було це в горах. Малий Степанко прийшов до мами і скаржиться, що якийсь хлопчик із сусідньої гори перекривлює його. Я, каже, йому гукаю: "Гей, ти, не дражни мене". А він те саме мені гукає. Я йому кажу: "Ти нечемний". А він каже мені: "Ти нечемний". Я йому кажу: "Ти поганий". А він мене знову дражнить, каже, що я поганий. Мама усміхнулась та й каже: "А ти піди на гору і гукни йому: 'Ти хороший, я тебе люблю'". Пішов Степанко на іншу гору і гукнув до свого ровесника. Повертається додому радісний і каже, що хлопчик теж сказав, що любить його. Так і в житті буває. Проявимо любов до інших, і вони відплатять нам тим самим.